Всім вітання! Я рада вас вітати на нашому каналі. Сьогодні ми були в магазині АТБ і хочу ознайомити, які ціни на сьогоднішній час під час воєнного стану і що ми купили. Почнемо з того, що ми купили ось дві такі пачки вафлі. Розумний вибір. Одну пачку ми вже <laughs> діти з'їли, одна ось осталася. По 23. Одні коштують 23,90, а одні коштують 28,90. Суміка, на, потримай поки, зайчик. Диви. Так, далі ми купили хліб. Ну, хліб 21,80, така ціна. Тут просто багато я взяла хлібу, не буду перераховувати. Значить, купили, як завжди, дітям. Пап, покажи, будь ласка, що. Завжди дітям купили Кока-Колу, тому що вони просять, раз в місяць можна. 42,60. Купили ось таку ковбасу. М'ясна лавка, своя лінія, 152 гривні 39 копійок. Так, купили чай ось такий. Значить, ти знаєш, що я збиваюся? 50 гривень 30 копійок, тут 100 штук. Так, знов хліб. Наступна ціна хліба 24,90 або 21,80. Так, і останній, ага, лаваш. Купили ось таких два лаваша, 36 гривень. Порахуйте, по скільки. Так. Пресерви, боже, я читаю таке. А я читаю таке слово і думаю, ми таке не купували, навіщо нам? Ми купили ось таку, значить, оселедця ось такого, це зараз до вечері нам з папою оселедця. Може, хтось хоче діток, але діти нас не дуже полюбляють. Вони будуть їсти з ковбасою. Так, пластівці вівсяні завжди беру ось такі, своя лінія, нам дуже подобається. За дві упаковочки ми заплатили 53 гривні 80 копійок. Макарони. Макарони ми брали ось такі. Це макарони з більш дорожчої серії. Вони по 42,90. Взяли ось такий сир. 40, так, 41,90, такий маленький цей шматочок. Макарони лапаста. Це, мабуть, ці, да? Ні, це ось до сіна, прямо були по 42,90. Подожди, Солечка, подожди. Макарони лапаста, це ось такі макарони, значить, по 36,90. Взяли ми ось таку курочу приправу.
Так, це у нас мівіна, ось така мівіна 160 грам, 25,90. Взяли, як завжди, ось такі дріжджі, на них я печу хліб. По 26,80, тут 100 грам. Так, серветки вологі для Соломійки, ось такі взяли 51 гривня 50 копійок. Взяли цукор, три упаковки по 33,60. У нас три упаковки вийшло на 100 гривень 80 копійок. Паста витки. А, витки. Ось така паста витки. Значить, коштує 35 гривень 60 копійочок. Приправку ще ми взяли Ролтон 100 грам, Заровичі 18,80. Крупа «Розумний вибір», ячмінка. Звичайна ось така ячмінка, я варю її для собаки. Ми взяли її три упаковки на 50,40. Соля, ну що ж таке? Ну все тобі не так. Так, і взяли манну крупу. Сьогодні у нас обзор дуже цікавий, тому що мені допомагає Соломія, все і не так. 17,80. Так, і ось такий рум'янець пшеничний, це ще один хліб за 16,90, це він самий найдешевший хліб. Яйця курячі взяли, ось два десятка по 66 гривень 80 копійок. Ось на ось так. А, і ще ми купили, десь я, напевно, пропустила, ось такі пюрешечки для Соломійки, а також ось такі десь, ага, пюре от по дві штучки, получилось у нас 37,80. І сир твердий з Звенигора 65,60. Це закази дітей. Сир, ковбаса, закази дітей. Ось, значить, такі маленькі покупки нам обійшлися в 1193 гривні. Ось такі ціни. Ціни ростуть, але ми не здаємося, ми вільні, ми найкращі. Вітаю наших хлопців, вони у нас найкращі. Бажаю міцного здоров'я, вітаю з їх професійним святом і бажаю їм всім повернутися живими. А вам бажаю всього найкращого, швидкої перемоги і до нових зустрічей!